Громадська організація «Ми завжди з вами, ми завжди поруч» на чолі із її головою Юрієм Токарєвим продовжує реалізацію своїх проєктів, направлених насамперед на допомогу білоцерківцям. Дуже важливою для членів організації є підтримка сімей загиблих захисників України.
Перш за все, ми приносимо свої глибокі співчуття родинам, які зараз переживають втрату. Я щиро дякую усім, хто долучилися до реалізації цього проекту. Сьогодні тут знаходяться справжні небайдужі люди, які, незважаючи ні на що, долучились до даного проекту і приділили на людське.
Завдяки співпраці з місцевими підприємцями організації вдалося, як і обіцяли, забезпечити сім'ї загиблих необхідними повсякденними послугами, які надаватимуться їм безкоштовно. Тут і відвідини кінотеатру, залу органної та камерної музики, парку Олександрія та краєзнавчого музею, також послуги станції технічного обслуговування автомобіля «Автошара» та салону краси «Коко».
Наша молодь, наші діти, вони мають розвиватися, вони мають знати, що таке музика, вони мають знати, що таке мистецтво.
Ми як допомагали, так і допомагаємо з початком повномасштабного вторгнення сім'ям і мешканцям Білої Церкви, також Збройним силам України, і раді вітати, і завжди чекаємо в стінах сім'ї військовослужбовців, а також мешканців. Слава Україні!
Я дякую всім, хто допомагає пришвидшити нашу перемогу. І так само буду допомагати до останнього патрона на цій війні, останньої кулі. Слава Україні!
Ми прекрасно розуміємо, що ви віддали найкраще і найдорожче, що у вас є. Це ваших синів, доньок, батьків, чоловіків. Зі свого боку, ми постійно підтримуємо вас, і нашою організацією прийнято таке рішення, що вхід для родин загиблих захисників України до нашого дендропарку безкоштовний.
Запрошуємо дітей, батьків, також мам, дідусів для того, щоб вони ходили до нас в кінотеатр. Ми будемо їм допомагати переглянути всі кінострічки, які будуть демонструватися в нашому кінотеатрі, і їх зацікавить.
Як каже голова організації «Ми завжди з вами, ми завжди поруч», українські захисники віддали найдорожче – своє життя. Місцевий бізнес натомість має стати на захист їх родин. Юрій Токарєв має наступну мрію.
Ви знаєте, ми стукали в різні двері. Хочу сказати, що деякі речі заставили мене відчути справжній когнітивний дисонанс. Я маю велику надію, що після перегляду даного сюжету усі, без виключення бізнесмени Білої Церкви, представники бізнесу, розроблять максимальну програму лояльності і будуть допомагати сім'ям тим, кого, на превеликий жаль, зараз з нами немає. Повірте, якби ці хлопці були з нами тут, вони би були клієнтами ваших реставрацій, кафе і магазинів. Але, на жаль, вони не відкриють більше очі. І я прошу і закликаю вас, допоможіть родинам тим, кого зараз вже немає.
Лише за перший місяць роботи громадська організація реалізувала чотири проєкти із ста сорока шести анонсованих. Рішучість і темпи небайдужих членів організації справді вражають. Почесними учасниками організації стали вже понад півсотні людей, зокрема і місцеві бізнесмени.
Я хочу окремо подякувати сіми підприємцям, відомим людям Білої Церкви, різних галузей, харчової промисловості, будівельного бізнесу, які підтримали нашу ініціативу і зовсім скоро на своїх медіаплощадках виставлять свою програму лояльності для членів загибших людей Білої Церкви. Якщо ви будете прогулюватися зі своїми близькими, дітьми, подивіться в очі хлопців і подумайте, чи варто відкривати програму лояльності, чи ні. Все неодмінно буде Україна. Слава Україні! Героям слава!
Приєднуйтесь, аби творити добро разом. За усіма деталями програми лояльності можна звернутися в офіс громадської організації за адресою вулиця Будівельників, один А, кабінет тридцять шість. Телефон нуль дев'яносто вісім шістсот п'ятдесят п'ять сімнадцять сорок три.